Всім привіт! Ви на каналі CryptoBusiness. Тут ми дивимося новини криптовалюти. Сьогодні у відео ми проведемо аналітику по ринку, переглянемо, що в нас відбувається на сьогодні самого цікавого та актуального. Як ми бачимо, що біткоін у нас показує зростання до 115 тисяч доларів, альткоїни у нас потрошки відновлюються. Індекс альткоін сезону також вже перейшов відмітку 75 пунктів і вище, де відповідно в нас розпочинається альткоін сезон, можна сказати, міні-альткоін сезон. Тому сьогодні все це переглянемо, зробимо висновки, подивимося ситуацію по ринку, я поділюсь думками, що я бачу, і відповідно, які очікування далі. Обов'язково дивіться відео до кінця, буде багато чого важливого і цікавого. Також рекомендую наш закритий клуб CryptoBusiness. В закритому клубі ми даємо угоди по споту, угоди по ф'ючерсам для наших учасників, доступні платні матеріали на загальну суму 4000 доларів. Ціна входу всього лише 120 доларів, доступ назавжди, всі посилання є в описі під відео. Переходимо до аналітики по біткоїну. Переглянемо спочатку, що в нас відбувається на сьогодні. Бачимо, що відбувається невеличке відновлення. Біткоін торгується 115 тисяч доларів. Також ми бачимо, що в нас є сильна зона підтримки, це зона згідно Fibonacci 1.618, ми торгуємось над нею, вона виступає зоною підтримки. Якщо дивитись ситуацію та оцінювати логічно, наступні наші цілі по біткоїну — це в нас зона 2.618, середньострокові цілі 150 тисяч доларів, це цей діапазон. Саме я думаю, що туди ми прийдемо найближчим часом, після чого може відбутись швидка корекція назад до рівня 100 тисяч доларів. Також давайте глянемо ситуацію по нашій середньостроковій матриці The Golden, для того, щоб розуміти, що у нас відбувається на сьогодні на даній матриці. Середньострокові цілі, це ось ця зелена лінія, на сьогодні перебувають на відмітка 153 700 доларів. Тому я думаю, я впевнений, що біткоін перейде до 140-150 тисяч доларів. Найближчим часом це і буде наше середньострокове зростання. Також в цей період повинен відбутись міні-альткоін сезон. Будемо сьогодні також переглядати і альткоїни, і переглянемо ситуацію по альткоїнам та що очікувати далі. Отже, по біткоїну давайте підведемо висновки. Бачимо, що в нас відбулася, можна сказати, така навіть локальна середньострокова корекція. Зараз поки що ми відновлюємось, торгуємось на рівні 115 тисяч доларів. Наступні наші середньострокові цілі – це 140-150 тисяч доларів. І також міні-альткоін сезон в цей період. Також бачимо, що індекс RSI по біткоїну у нас знизився майже до середини каналу і відповідно відбувся розворот. Тому Надіємося, що корекції більше не буде. Корекція в нас локальна та середньострокова закінчилась, і біткоін продовжить своє зростання вище. В будь-якому випадку, навіть якщо корекція буде ще нижче, тому що ми знаємо, що вересень, в принципі, по статистиці це місяць, який закривається в мінус. Навіть якщо корекція по біткоїну буде ще нижче, все одно ми очікуємо подальше зростання до 140-150 тисяч доларів. Це наші наступні середньострокові цілі. Це може відбутись відповідно із цих діапазонів, біткоін може почати рухатись до даних цілей. Це також може відбутись ще через додаткову корекцію. Тобто біткоін може ще опуститись нижче і вже почати рухатись до наших цілей 140-150 тисяч доларів. Тому ось такі два варіанти, такі два сценарії бачу на сьогодні. Але в будь-якому випадку ми бачимо середньострокові цілі, біткоін туди прийде і відповідно очікуємо зростання в цей ціновий діапазон. Далі давайте переходити до альткоїнів, до міні-альткоін сезону. Переглянемо індекс альткоін сезону. Переглядаємо ситуацію таку, можна сказати, локальну, середньострокову. Перебуваємо ми на відмітках 78 пунктів. Ми бачимо, що все, що вище відміток 75 пунктів, це в нас є альткоін сезон. І саме зараз, я думаю, що може у нас відбуватись зростання альткоїнів. Звичайно, що зараз альткоїни показали невеличке зростання, може бути невелика корекція, відкат, але далі я буду очікувати продовження росту. Буду очікувати, що ми перейдемо в цій локальній середньостроковій картині по індексу альткоін сезону до відміток 85-90 пунктів. Також є ситуація більш довгострокова. Можемо відкрити даний індекс. Бачимо, що ми знаходимося на відмітках всього лише 31 пункт. Відповідно, потенціал зростання по альткоїнам у нас на цей бичий цикл залишається великим. І в основний альткоін сезон ми перейдемо орієнтовно в діапазон 85, 90, можливо навіть і 95 пунктів, так як це було у минулому циклі. А зараз давайте переглянемо ситуацію по ринку більш локально, переглянемо біткоін, ефір, Solana, Avalanche. Загалом переглянемо, що в нас відбувається та що можна очікувати далі в локальній ситуації. Як ми бачимо, що біткоін, в принципі, в нас зростає на одноденному таймфреймі. Ми ще не переходили до сильних зон спротиву, також ми бачимо, що немає сигналів на корекцію, так як це було ось тут. Тому, відповідно, потенціал зростання по біткоїну в нас ще зберігається, локальний. Далі, давайте переглянемо монету ефір, також одноденний таймфрейм. Ми бачимо, що були сигнали на корекцію, невеличка корекція відбулася, зараз відбувається боковичок. Я думаю, що є потенціал продовжувати зростання по монеті ефір.
Монета Solana на сьогодні торгується 238-240 доларів. Бачимо, що пройшли до сильних зон спротиву, бачимо, що є сигнал на корекцію, тому може відбутись також локальна корекція, орієнтовно, можливо, до 200 доларів, після чого очікую, що зростання продовжиться. Ситуація може бути подібною, як була ось тут. Бачимо, що пройшли до сильних зон спротиву, був сигнал на корекцію, корекція відбулась з відміток 203 долари до 160 доларів, після чого зростання ми побачили вже до 240 доларів. Ось тут присутній сигнал, індекс RSI також, в принципі, ще не дуже високо, але вже заходить в зону перекупленості по Solana на одноденному таймфреймі, тому, звичайно, може бути охолодження, боковик, локальна корекція і продовження зростання, звичайно, тому що ми очікуємо, що найближчим часом біткоін прийде до 140-150 тисяч доларів і альткоїни будуть показувати свій міні-альткоін сезон. І це має бути зростання набагато більше, набагато сильніше, ніж це все, що ми бачили по альткоїнам до цього моменту. Наступна монета Near Protocol на одноденному таймфреймі. Як ми бачимо, тут боковик, зона акумуляції накопичення, ніяких сигналів на покупку, ніяких сигналів на корекцію в нас немає, тому відповідно очікуємо, що монета з цього накопичення буде виходити вище і відповідно вже орієнтовно десь в діапазоні, можливо, 4,2 долара в нас локально на одноденному таймфреймі може з'явитися сигнал на корекцію. По монеті Avalanche ми бачимо, що монета з 16 доларів, вона коригувалась до 16 доларів, показала зростання вже до 28-29 доларів. Прийшли ми вже до сильних зон спротиву. Поки що сигналів на одноденному таймфреймі на корекцію немає. Індекс RSI також ще має потенціал для зростання, тому я думаю, що зростання до 32 доларів у нас можливе локально. Далі також може бути локальна корекція, після чого продовження росту. Також, як завжди, давайте переглянемо графік ефіра по відношенню до біткоїна. Ми бачимо, що з нашого дна, з зони, де було дно у минулому циклі, в цьому циклі ми розвернулись і, відповідно, тренд змінився. Тепер ефір та альткоїни будуть зростати швидше, ніж біткоін. Ми бачимо, що на тижневому таймфреймі ми прийшли до зони вже перекупленості по даному графіку, тому, відповідно, може бути боковик, може бути охолодження. Далі я очікую, що зростання продовжиться. Також ситуація може розвиватись наступним чином. Біткоін буде зростати швидше до своїх середньострокових цілей 140-150 тисяч доларів, ніж альткоїни. Тобто біткоін буде показувати зростання, альткоїни будуть поки що стояти в боковику, але потім ліквідність почне переливатись з біткоїна і взагалі всі кошти, які будуть заходити в ринок, почнуть переливатись і заходити вже в ефір, в альткоїни. І в цей момент альткоїни та ефір будуть показувати знову досить швидке зростання до криптовалюти біткоін. І відповідно ми побачимо знову продовження зростання цього графіку.
Також ще давайте переглянемо монету ефір та розтягнемо метрику по Fibonacci для того, щоб зрозуміти сильні зони спротиву, де ми зараз перебуваємо і що можна очікувати далі. Ми бачимо, що зростання в нас відбулось до зони 1 по матриці Fibonacci. Саме тут була зупинка, і поки що ми торгуємо з боковику. Тому я думаю, що нижче відміток 3300-3200 ми опускатись не будемо. Тут в нас поки що буде зберігатись боковик. Далі я очікую, що продовження зростання в нас продовжиться по монеті ефір, тому що 25 рік це вже більше сезон альткоїнів. І коли біткоін прийде до 140-150 тисяч доларів, я очікую, що монета ефір може показати досить такий імпульсний ріст навіть до 7200, після чого також буде така досить непогана корекція. Ми бачимо, що поки що ми торгуємось на зонах наших минулих АТХ. Не можемо закріпитись вище. Коли ми закріпимось вище, я думаю, що може бути зростання до 7200. І це все може відбутись в альткоін сезон. Такі локальні цілі, які би я очікував по монеті ефір, це 5200, 5800, тобто закріплення над минулими АТХ. Звичайно, що може бути зростання і вище. Але 5200, 5800 це вже будуть такі досить високі значення. Ліквідність вже буде активно переливатись з ефіра в інші альткоїни. І інші альткоїни, такі монети як Solana, DOT, Near Protocol, Avalanche, Aptos, Arbitrum, вони будуть зростати набагато сильніше і набагато швидше, тому що вся ліквідність з біткоїна, яка переходить в ефір, буде переходити і з біткоїна, і з ефіра в інші альткоїни. І на цьому фоні ми очікуємо побачити хороший сильний міні-альткоін сезон на 5, можливо на 10 іксів. Я думаю, що у нас будуть ще дві хвилі зростання, тобто буде і міні-альткоін сезон, і основний альткоін сезон. Чому я очікую таку ситуацію, давайте зараз вам покажу. У нас по біткоїну присутні цілі по матриці Fibonacci. Середньострокові цілі це 150 тисяч доларів, довгострокові цілі і такі повноцінні АТХ по біткоїну це 210 тисяч доларів. Якщо ми будемо зростати одним імпульсним рухом з даних відміток до 210 тисяч доларів, на мою думку, це досить високо. Тому я думаю, що будуть дві хвилі зростання. Перша хвиля зростання до 150 тисяч доларів і міні-альткоін сезон, корекція. Потім зростання до основних цілей 200-210 тисяч доларів по біткоїну і основний альткоін сезон, і вже повноцінний перехід в медвежий ринок, тобто падіння на весь 26 рік. Ось так я бачу ситуацію по ринку на сьогодні, тому очікуємо, що даний сценарій вже розпочне свою реалізацію зовсім скоро. В принципі, наша локальна корекція вже трохи досить довго триває, тому я думаю, що пора показувати зростання, особливо саме в вересні, коли всі очікують падіння і коли, відповідно, також буде знижено базову ключову ставку. Також, можливо, під кінець вересня буде погоджено деякі спотові ETF по альткоїнам. Тому я думаю, що, в принципі, хороший місяць для того, щоб показати хороше зростання і по біткоїну, і по альткоїнам, і відповідно зробити цей міні-альткоін сезон, досягнути середньострокової цілі по біткоїну. Ось таке бачення по ринку у нас на сьогодні.